Ледве-ледве теплі батареї.
Мешканці квартири один по вулиці Панаса Мирного, чотири жаліються на ледве теплі батареї. Говорять, мерзнуть щозими і так майже десять років поспіль.
В хаті шістнадцять градусів. Перший поверх, кутова квартира, підвал. Дуже холодно.
Я й сплю в шапці.
Пані Наталя проживає не одна, а з вісімдесятиоднорічним батьком. Каже, терпіла б, якби не хворий тато. Чоловік майже не ходить через ревматизм, а днями впав та зламав ребро.
Я сплю під двома одіялами, ось, ось подивіться. Он одно, он друге згорнуте. От, і одітий. І в мене ось забинтоване, ось подивіться, оце як перебив ті ребра, ось бачите, от бинт лікарський, чи як він там називається, тому що я не можу перевернутися під одіялом, так удітий під двома одіялами. От. Ну, це ж, це ж не спання.
Люди, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, неодноразово зверталися в різні інстанції.
Колись прийшли, зробили щось, тепло стало, все. От, а потім опять. Або ж, видно, опять щось перевар, пере, той, переварили. Бо мені колись приходила у іюлі відповідь, що після ремонту жалоб ніяких не, ето, не... Так хіба я мог в іюлі як узнати, чи воно топиться, чи ні.
Ситуацію ускладнює ще й відкритий підвал, що знаходиться прямо під їхньою квартирою, скаржаться люди.
Підвал відкритий, ні дверей нема.
І в підвалі. Вже три рази була пожарна. Пожар був у підвалі, пожарка приїжджала. Значить, труби всі голі. Всі. Немає ізоляції ніякої на трубах. І дверей нема. Де ж те тепло буде? Ну де буде те тепло? От, колись подзвонив, а вони мені кажуть, найди стареньке одіяло і повісьте вмісто дверей.
Це в ЖЕКу?
Да, вже як мені о, о, ето, отвітили.
Ми спрямували інформаційний запит щодо ситуації до ЖЕО номер два. Наразі чекаємо відповіді. А у Полтаватеплоенерго нам повідомили, що від мешканців будинку по вулиці Панаса Мирного, чотири жодних заяв щодо якості послуг цього опалювального сезону не надходило.
Зараз фахівцям підприємства необхідно перевірити якість послуг і з'ясувати стан теплопостачання даного будинку.
У Полтаватеплоенерго додали, фахівці підприємства перевірять стан тепломереж будинку без звернення громадян.